Так, бачите, неспокійний вечір. На жаль, перериваємо знову ж таки інтерв'ю зі спікером Верховної Ради саме для того, аби дізнатися оперативно, що нині відбувається в Одесі. Карта повітряних тривог виглядає наступним чином. Полтавщина, Кіровоградщина, Дніпропетровщина, Запорізька область є червоними. Стежимо за ситуацією, а ви будьте пильні. Ну і в Одесі знову лунали гучні вибухи. Наша колега Світлана Ловжук з нами на прямому зв'язку і готова розповісти, що саме на тепер відбувається в місті. Світлано, вітаємо і тобі слово.
Доброго вечора, колеги. Так, на жаль, в Одесі ніч розпочинається дуже неспокійно. Спочатку оголосили повітряну тривогу майже о десятій вечора. Вона протрималася менше години. Але от з початком повітряної тривоги десь за п'ять хвилин одесити почули перший найпотужніший вибух, від якого в мене, наприклад, просто тремтіли стіни, будинок. Після цього вже ми чули і різні вибухи, за якими можна було і там, да, ідентифікувати, що це було і протиповітряна оборона, і, звичайно, про те, що військові писали, дотримуватись інформаційної тиші, все згодом е, оголосять, що це було, е, чим саме нас росіяни вирішили е, атакувати. І от зараз ми дійсно чекаємо на офіційну інформацію, і вже є перші порушники цієї інформаційної тиші. От Сергій Братчук, речник військової адміністрації Одеської, він вже повідомив, що деякі одесити почали зливати відео роботи і П В О і повідомляти про певні точки, про які не можна зараз говорити. Тому ми дуже сподіваємося, що це було все на сьогодні, але все ж таки, я, за словами Сергія Братчука, ми можемо очікувати і на інші хвилі, в тому числі і цієї ночі, і, можливо, це буде і повторюватися. Тож розслаблятися поки зарано і дійсно чекати про те, що, можливо, будуть якісь повтори. Ми сподіваємося, що все ж таки ніч в Одесі пройде більш-менш спокійно, е, і про офіційну інформацію про те, чим атакували взагалі е, нас росіяни цієї ночі, ми обов'язково повідомимо. Ну а поки в нас відбій, е, всі потроху починають заспокоюватися, тому що і писали про те, що дійсно десь двадцять хвилин підряд були звуки вибухів. Одесити давно вже такого не чули, діляться, що вже навіть трохи і забули ці відчуття, коли стіни тремтять від вибухів. Тож ми повернемося обов'язково з інформацією офіційною від командування «Південь». Ну а поки це вся інформація, тож, колеги, слово вам.
Що ж, дякуємо за оперативне, таку можливість оперативно вас доєднати до нашого ефіру. Світлана Довжук з Одеси, наша колега, була щойно щодо ситуації в Одесі. Нагадаю, що протягом останніх, останньої години там лунали вибухи, зокрема, і поки що достовірну, достеменну інформацію надати ми не можемо, тільки після офіційного оприлюднення.